Це люк піднімають жильці для того, щоб набрати воду для хознужд, там смыть, помить пол. З 19 числа того місяця у нас немає води. От уже такі ці. Ось будинок Погранична 242Б. Прорив стався, як нам объяснили, десь от в районі цього люка, якась із труб. Ту трубу вони перекрили, але і або не до кінця, або я не знаю, або не там прорив. Бо воно ось тіче, тіче і тіче, прям ручейками там стікає з того люка і починає підтаплювати підвал. Воно пройшло вниз вода, і в підвалах у людей мокро. Уже ось далі воно йде. Тобто там. А зараз підуть холода, і воду, я так розумію, ми вже і не побачимо в цьому году.